Іменно ця кришка з цієї іменно пускової установки, яка вразила ракетний крейсер противника. Да, от вона так виглядає. Це дійсно є досягнення Збройних сил і військово-морських сил, які є частиною. Звісно, що порівнювати потенціали початку повномасштабної агресії між нами та російським флотом не могли навіть порівнятися з їх потужністю потенціалом. Але завдяки цим діям, які були зроблені до повномасштабної агресії, це і прийняття ракетної програми, яке було затверджено Верховним Головнокомандувачем, праця людей, які створювали е, вітчизняний ракетний комплекс «НЕПТУН». І це і люди, які колишні ракетчики, які мої підлеглі, які ще в Криму е, мали досвід використання крилатих ракет ще з цих часів, їх спільній роботі. Ну, багато інших людей, які до цього були задіяні, нам, ми, скажімо, мали такий успіх. На даний час противник не підходить до узбережжя Одеси ближче, ніж сто морських миль. І зараз є така велика сіра зона, я би навіть казав, двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів, коли жоден корабель Російської Федерації не підходить. Дуже багато людей для цього було задіяно, і я, чесно, дуже пишаюся своїми підлеглими, що вони і опанували так швидко ракетні комплекси, інші системи, завдяки чому нам вдалося разом зі всіма силами оборони не допустити висадку десанта на наше узбережжя здесь в Чорному морі. Потенціал був один до дванадцяти, зараз зменш... різниця зменшилася в чотири рази. Це зв'язано в першу чергу з ракетною зброєю, яка є на озброєнні військово-морських сил. На озброєнні військово-морських сил зараз є і комплекс протикорабельних ракет «ГАРПУН». Вона вже себе непогано показала на захист нашої держави. І в двадцять третьому році ми повинні були створити потужний береговий кулак берегових ракетних військ. Но війна прискорила, прискорила формування цих берегових ракетних військ, вони були сформовані в дуже короткий термін. І той дивізіон, який повинен був провести перші кваліфікаційні стрільби, до речі, в квітні, в травні місяці, зробив це, ну, вже по реальним цілям. І зараз ми маємо такий береговий ракетний щит на півдні України. ГАРПУН потопив судно забезпечення, яке мало на борту зенітно-ракетний комплекс «Тор», це Василій Бех, який йшов на Зміїний для того, щоб забезпечити логістикою гарнізон, який був там, російський. Але, на жаль, війна продовжується і е, на даний час противник переважає нас в повітрі над цією частиною Чорного моря, звісно. Тому нам і потрібно не тільки для операції над суходолом еф шістнадцять, але й потрібно еф шістнадцять над морем.